Після. І передаю слово Вікторії для презентації. Прошу, Вікторія.
Доброго дня, Е, Олена, дай мені можливість
Є, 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 є.
ділитися екраном.
Так, так, я дала.
Так, ви зараз бачите екран?
Так, так, все видно, да.
Ага. <clears throat> Дуже добре. Мене чути і бачити екран, окей. <laughs> Вибачте, я трохи нервуюсь. Ем, Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники цієї презентації. По-перше, я дуже вдячна, що ви сюди прийшли сьогодні нас послухати. Ми некомерційна організація, нам за це ніхто нічого не платить, ми не отримуємо ніякі кошти. Все, що ми робимо, це наша ініціатива. Тому ми, для нас дуже приємно, що ви нас підтримуєте, що вам важлива наша думка, і нам також важлива ваша думка теж. А зараз ми покажемо, як ми собі уявляємо цю ініціативу, яку ми започаткували і хочемо, щоб вона далі поширювалася. Тобто сьогодні ми поговоримо про важливу ініціативу, яка була започаткована мешканцями Донбасу, <clears throat> які через агресію Росії були змушені залишити свої домівки. Йдеться про ініціативу деокупації українських міст, захоплених терористичною Росією, яка розпочала війну проти України, порушила міжнародне право та права людини. Мета цієї ініціативи – це повернення наших міст під українську юрисдикцію, отримання гарантій безпеки для мешканців і надання правового захисту тим, хто став вимушеним переселенцем. Для того, щоб реалізувати цю ініціативу, нам необхідно пройти кілька етапів. Ці, ці етапи будуть запускатися паралельними процесами, там, де це буде можливо силами нашої команди. Першим етапом буде створення веб-сайту, який дозволить громадянам подавати заяви та отримувати юридичну підтримку.
Другим етапом є розробка процедури подання справ до Міжнародного суду, де ми зможемо захищати права українців. Також важливим етапом є поширення інформації серед переселенців, залучення зацікавлених сторін та запуск ресурсу в роботу. Це дозволить нам досягти максимального успіху від цієї ініціативи. Ось так буде виглядати головна сторінка нашого вебсайту. На ній буде інтерактивна мапа України з червоними маркерами. Ви бачите червоні маркери, що позначають окуповані міста, міста України. Це дозволить візуально показати масштаби проблеми та привернути увагу до необхідності деокупації. Біля кожного маркеру, якщо ми будемо наводити курсор до цього червоного маркеру, ми будемо бачити табличку таку невелику. Наразі це от така інформація, як ви бачите, назва міста. Ми взяли, поки, ну, для прикладу, ми взяли місто Сєвєродонецьк. Населення – це до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також буде інформація по процесу, скільки подано заявок, скільки в процесі заявок, скільки вже подано до суду. Тобто ви можете, навіть не заходячи на цей сайт, ви можете побачити картину того, що відбувається зараз з цими всіми заявами, які будуть подаватися. Також наш сайт буде передбачувати зміну мов, тобто це буде українська і англійська. Ми розуміємо, що багато людей вже виїхали з України і англійська мова, а також цей ресурс буде направлений на те, що, ну, вдруг ми раптом ми знайдемо якісь, ем, якісь установи, які нам зможуть допомогти, може фінансово, може ще якось, і їм потрібна буде англійська мова для розуміння того, що ми робимо на цьому сайті. Тому буде українська і буде англійська мова. Також ми плануємо зробити довідник міст, тому що на цій мапі будуть міста України після перейменування, ну, нові сучасні найменування. Але ж ми розуміємо, що деякі міста у нас перейменувалися, і для того, щоб всім було зрозуміло, у нас буде довідник, в якому буде старе назва, стара назва міста, нова назва міста і дата перейменування, для того, щоб кожен змог знайти. Ми зробимо пошук такий, щоб можна було знайти, але на мапі будуть нові назви міст <clears throat> українських. Далі ви бачите кнопку «Вхід». По цій кнопці Людина може увійти в свій кабінет, ну, зареєструватися спочатку, потім увійти в свій кабінет. Також ми передбачаємо, що будуть якісь питання, які у людей дуже часто виникають, і ми їх зберемо в якусь папочку, і буде доступ до них, тобто людина зможе зайти на сайт і подивитися, на які питання хто ніхто задає, а на питання, які часто задають, і відповіді на них одразу, щоб не чекати і, ну, щоб отримати одразу відповіді. От. Ну, далі перейдемо, мабуть, до особистого кабінету, як він буде виглядати. Да? А, ну, не як виглядати, як ми це бачимо. Кожен користувач зможе створити особистий кабінет на сайті. Тут буде доступна сторінка для подання заявки на деокупацію міста, а також буде можливість відслідкувати статус своєї заявки. Зі свого кабінету користувач також зможе написати своє питання, на яке згодом відповість юрист. Ну, це якщо є така потреба. Якщо у людини там питання якісь буде з документами, чи там нема прописки, він хоче податися, чи, ну, я не знаю, які питання змож-, можуть бути, але ми передбачаємо можливість спілкування з юристом, тобто зворотний зв'язок з юристом. Це забезпечить прозорість процесу та зручність для заявників. Також на сайті буде сторінка юриста. А не, ну, це буде спеціальна сторінка саме для команди юристів, де вони зможуть перевіряти подану інформацію на до-, та, та документи. Після перевірки юристи будуть формувати пакети документів від кожного міста. Тобто заявки не будуть подаватися по одній, заявки будуть подаватися пакетами. І ми плануємо, що вони будуть подаватися пакетами від кожного міста, може декілька разів там від одного міста, або від декілька міст, ну це вже буде залежати від кількості поданих заявок. Також юристи зможуть змінюва-, змінювати статус заявки, і користувачі будуть бачити, е, статус своєї заявки, надаючи правову оцінку кожній ситуації та допомагаючи заявникам у подальшому процесі. Ем, така от робота юристів буде у нас. Е, Ми дотримуємося чіткої процедури подання документів до Міжнародного суду, і починати потрібно з подання заяви на національному рівні, в якій переселенець вказує на порушення його прав через незаконну анексію та вимогу Росії брати громадянство окупованих територій.
Але ж ситуація саме для окупованих територій незрозуміла, тому що люди не можуть подати заяви до українського суду, тому що у України немає можливості підтвердити руйнування будівель та порушення прав людини, бо на цій території незаконно перебувають військові Росії. І до російського суду люди не можуть подати документи, бо це вимагає зміну їх особистих документів на документи Росії. Саме тому треба довести до суду абсурдність цієї ситуації, що і є метою нашої команди юристів. Ми будемо подавати заяву одразу до суду з обґрунтуванням неможливості виконання першого кроку з об'єктивних причин, з об'єктивних обставин. Тому заяви будуть подаватися до Європейського суду, де буде визнано, що дії Росії є порушенням міжнародного права. Для ефективної реалізації цієї ініціативи важливо активно поширювати цю інформацію. Ми будемо використовувати соціальні мережі, такі як Facebook, LinkedIn, для залучення уваги до проблеми. Також будемо проводити презентації, щоб більше людей дізналися про цей ресурс. Крім того, важливим кроком є пошук фінансування для підтримки проєкту, а також активне використання особистих контактів для залучення зацікавлених сторін. Для успіху цієї ініціативи важливо залучити широке коло зацікавлених сторін. Це можуть бути країни, в яких наразі проживають переселенці, міжнародні організації, а також правозахисні установи, які підтримують боротьбу за права людини. Спільними зусиллями ми зможемо досягти того, щоб міжнародна спільнота звернула увагу на ситуацію та вжила необхідних заходів. Дякуємо за увагу. Це була така наша коротка презентація щодо нашої ініціативи деокупації українських міст. Якщо у вас є питання або пропозиції, ми з радістю на них відповімо. Я передаю слово нашій Олені. Дякую вам.
Дуже дякую, Вікторія. <clears throat> Е, Ну, ви розумієте, що так, ми а, робимо тільки першу презентацію, а, трошки хвилюємося, але ж а, мені здається, презентація у Вікторії була максимально м, ясна, м, коротка, але ж а, основні моменти всі ми в цій презентації приготували і виклали. Тобто, е, які є питання щодо цього, я готова на них відповісти.
Чи все зрозуміло, <clears throat> як ми хочемо реалізувати цей проект?
М- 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 Можна я, Олена? Да. Да. В- ну, в, дякую за презентацію, все м, чітко і все е, зрозуміло. Е, Мене трошки бентежить оцей момент подавати не індивідуальні позови, а позови від міст. Е, Наскільки така процедура в, в принципі е, можлива в юридичному полі як України, так і на міжнародних е, судів?
Так, дякую, дякую, Олена, за питання. <clears throat> І ще моя велика подяка Олені і Рубену, що ви з нами, бо, <clears throat> ну, кому, як не вам, якби все це <clears throat> нам допомагати, бо, ну, я вас знаю ще з часів до війни і розумію, що ви люди, які відстоюють права нашого регіону. І якби я дуже рада, що ви зараз з нами. Це такий маленький <laughs> мій до вас, до вас подяка.
Дякую, дякую, Олена. Дякую. Мгм.
Є, е, і Да, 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 я, ну, <laughs> це ж трошки, бо ми всі якби тут свої люди.
Дякую, Олена.
А, я дуже жалкую, що не підтримувала вас раніше, бо в сімнадцять-вісімнадцять років я розуміла, як це воно було і як вам було важко, і сама пішла від громадських ініціатив, щоб <clears throat> бо мені здавалося, це неможливо <laughs> зробити тоді. Але зараз я не хочу зупинятися і дякую, Олена, за питання. Перед тим, як зробити цю <clears throat> презентацію, ми нашою маленькою командою все ж зробили оці шляхи, щоб зрозуміти, чи зможемо ми, чи не зможемо. Коли два місяці назад я починала, це було ще не ясно. Але два місяці ми з Вікторією працювали, підключали людей, і основна, <clears throat> основне таке наше досягнення, що ми знайшли юриста, який нас підтримує. І в нього є досвід роботи <clears throat> з міжнародним, з міжнародними організаціями. В нього великий досвід роботи з міжнародним правом. І він якраз, подивившись на нашу ситуацію, висловив свої перші висновки щодо неї. Один із них Вікторія <clears throat> показала, і який є дуже позитивний для нас, бо по процедурі міжнародній ми спочатку повинні подати Иск е, в Національний суд. Але цей юрист якраз нам сказав, що ми <clears throat> не можемо це зробити ні в Україні, ні в Росії. В Росії небезпечно, Україна не може мати е, докази, бо там Росія. І е, по міжнародній процедурі оцей момент е, е, якраз юрист е, береться, якби, ну, по міжнародній процедурі це можливо. Якщо ми не можемо по об'єктивних причинах подати в Національний суд, ми можемо робити один, м, один иск зразу у міжнародний суд. Це позитивний момент. <clears throat> Ну і е, конкретна відповідь е, на питання, чому не від однієї людини, а пакетом. Е, Бо е, ми не стали брати руйнації, не стали брати е, якісь е, п- м, ну, violence англійською, а, це м,
Втрати, може, не знаю.
ну, втрати і, а, скажіть, м, а, не тільки порушення прав, а насилие, насилие. А, Ми не стали брати ці моменти від індивідуальної людини, а беремо тільки один момент – порушення наших політи- політичних прав, прав на територію. Тому це якраз краще подати пакетом. Бо від, якщо це буде від кожної людини порушення прав, а, ну, як воно буде сприйматися міжнародним судом? Одне. І друге, можливість подати пакетом така є в міжнародному суді. Тобто ми маємо одну, одну проблему, о, ми не можемо повернутись туди. Так? Ми не можемо, це порушення наших прав. Коли вони прийшли і все зруйнували. І роблять зараз що? Націоналізацію, вони просто роблять незаконні дії, на які, на які всі закривають глаза. Це є порушенням наших прав. Що це вони таке роблять? Пишуть людям, е, даємо вам два місяці, приїжджайте, або ста- становіться громадянами Росії, або ми в вас забираємо ваше житло. От саме це є порушення наших прав як людей. І цей claim, claim, е, цей иск буде один, і під нього йде, е, йдуть люди пакетом. От подались, д- ну, може, перший буде від десяти тільки е, людей. Якщо це буде, а, якщо він пройде і ми маємо зразу м, позитивний результат, то далі е, ці іски можуть бути вже від ста людей, від тисячі. Потенціально ми прорахували, що тільки від нашого міста, від Сєвєродонецька, це може бути десь п'ятдесят тисяч людей, бо це і є переселенці, які розкидані по всіх, тери- е, по всіх країнах зараз. Хтось в Україні, хтось в інших країнах.
Е, Я відповіла, Олена, на питання ваше, так? Мгм. Трошки ширше.
А, Так, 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 Олена, дя- дякую, дякую.
Так, Рубен, е, Рубен, бачу ваше питання.
Девочки, ну пробачте, можно я свою думку быстро скажу, ну, на русском языке? В июне того года зва- общался с людьми, которые в Европе говорили именно о том, чтобы компенсировать вот так вот жилье, и тоже говорили о том, что надо это все делать э, группой лиц, потому что одна-две квартиры или там ущерб э, там три дом, ну как бы три-четыре человека, это будет не актуально. И еще они говорили, что Европейский суд, они акцентировали, откуда деньги брать. Деньги брать с замороженных инвестиций российских предпринимателей, российских глав Госдум, б- именно на эту тему, что очень много замороженного майна, и они бы могли его из-под биржи продать и выдать эти деньги людям, которые нуждают, по- пострадали именно Луганской, Донецкой области, которые, ну, сильно пострадали. Ну, Харьковская чуть-чуть, Запорожская, Херсонская, понятно, но большая часть все равно земли Луганская и Донецкая область оккупированы, если посмотреть на карту, правильно ж?
Прошу прощения, говорю, а не включила. <laughs> Вопрос же э, наш, э, давайте я тоже на русском вам отвечу. Наше, <clears throat> наш вопрос,
Ні, я українською розумію, тільки мені дуже э, ну, как бы тяжело переводить мысль, вот, ну, долго переводить.
да, да, ну, я, я, це н- нормально, нормально, бо а, ну, якби просто skill speaking треба трішки, <laughs> трошки підвищити.
Так как
А, е, тобто моя від, ну, ми, е, наш основний claim якраз про порушення прав. Про порушення прав. І ми хочемо повернути не більш, не менш території, бо цей основний, воп- е, основне питання зараз замовчується. І о, якраз багато, о, багато є вже м, е, таких організацій, ви їх знаєте, е, е, міжнародний реєстр, який через Дію бере е, ну, ці заяви на, пору- на руйнації, є реєстри по злочинах, е, вони вже є, і вони працюють від конкретної людини, їх багато. І, і тому ми не хочемо їх дублювати. Тобто ми, м, е, коли готуємо кле- claim, ми на них ссилаємося, якби в посиланнях, в посиланнях воно буде. І а, ці всі ресурси, вони самостійно будуть подавати саме на це е, заяви. Наша, е, наша заява касається порушення прав на території, і е, після цього е, є бажання якби робити якісь, е, навіть не бажання, для того, щоб відпрацювала, ми всі розуміємо, е, Росія не звертає уваги на те, що там на неї став, є в суді процеси. Але якщо цей процес якраз буде, ой, якщо цей іск буде від тисяч людей е, в суді, то після цього вже можна залучати якісь міжнародні ініціативи саме на те, щоб вони не могли проігнорувати цей диск, цей іск. Ви ж розумієте, ми ставимо питання, від, в чому сила цієї ініціативи? Це з низів і саме з людей, от російськомовний. От ви, Рубен, навіть зараз показуєте нам, що ви російськомовна людина, яка не згодна. А війну на цьому почали, розумієте? Зробили з нас якісь там дураків, людей, які, якими можна маніпулювати, е, можна там двом, двом бандитам прийти і сказати, що ми хочемо, щоб нас Росія захищала, але ж ми якраз на це робимо о, клейм. Вони прийшли і порушили наші права, ніхто нас не захищає. І тоді, якщо цей, е, ця, цей іск буде, ну, якби в суді від тисяч людей, Росія не може сказати, це неправда, бо коли два іска вже є, вони кажуть, це неправда, нас попросили люди прийти, і ми їх захищаємо. А тут буде саме іск від нас, від людей, які проживають на цій території. Що ми, поверніть нам наші території. Тільки ми можемо вирішувати, до якої країни ми при, хочемо приєднатися. І наша країна – Україна. Ну, от якось так. Це може амбіціозно, це може...
Ні, я вас повністю підтримую. Я все время казав, що Україна должна бути єдина і незалежна. Сам- Саме головне, єдина і незалежна.
Так, так, Рубен. Тому я все відкинула. Спочатку хотіла, ну, коли ми починали, було бажання зробити сайт, де можна було зробити якби всі іски. А потім я подумала, це, по-перше, ну, дуже важко. Це, по-друге, є дублювання, бо вже багато таких сайтів. І По-третє, Росія на це не звертає уваги. Вони від цього відштовхуються якраз оцією основною причиною, що люди мовчать, і вони можуть показати світові, що о, начебто люди хотіли. Люди хотіли, щоб вони прийшли і розрушили наші домівки. Якийсь бред. Але ж ми нічого не кажемо. І оця ініціатива саме за тим, що від кожного міста, починаючи з нашого, ну, бо о, ну, більш людей з нашого, я знаю, долучаю, але ж не тільки вже з нашого. В цю ініціативу приєдналося багато людей, які не тільки з нашого місця. І якщо, якщо цей перший іск буде зроблений і піде в суд, то після цього це, ну, вже як шаблон накатаний. Я очікую, що буде як тригерна реакція. Це повинно бути багато людей. І на це вже Росія не зможе, ну я, я не, не можу навіть придумати, що вони на це можуть нам відповісти. От якось так. Так, дякую, дякую за питання. Рубен, я вам відповіла.
Так, все зрозуміло. Я згоден.
Е, е, Технологічно, технологічно. Бо коли
Да, поясніть нам технологічно, і ми будемо тоді включатися і долучати всіх. Хай самі реєструються, вкладають. Правильно, Олен?
Так, так, правильно, да, Рубен, да.
А, дивіться, тут не дуже багато залишилось часу, о, сорок хвилин.
Технологічно. Е, Значить, е, наразі ми на першому етапі. Ну, ми е, робимо перший і другий етап паралельно. Тобто у нас працює зараз юрист е, з тим, щоб е, з'ясувати, як саме подаватися. І, і у нас е, сайт. Ота картинка сайту, що я м, показувала, головна картинка, це вже